I need some time to be okay. And I will form a picture of my future, paint it
Доброго.
Управління моє, будь ласка. Посвідчення водія, документи. Правила дорожнього руху читали?
Читав.
Читав, нарушення. Там знак стоп встановлений.
Знак стоп, по-перше, встановлений тимчасово і встановлений не по правилах. Якщо на то пішло.
По яких правилах? А ну давайте виясняти. По яких правилах?
Давайте почнемо з того.
По яких правилах? ДСТУ 3649, блокпостів, що блокпостів?
Блокпостів. Він тимчасово встановлений, він не по правилах встановлений. Давайте не будемо зараз спорити про це.
Ви знаєте, як встановлюються тимчасові знаки?
Ви це самі прекрасно знаєте. Ну, я не хочу з вами спорити, але давайте по-людськи.
Ви знаєте, як встановлюються тимчасові знаки?
Давайте по-людськи поговоримо, добре?
Ну, по-людськи, ви мені кажете, що знак закон.
Давайте не будемо сваритися, спорити. Дивіться, я бачив прекрасно, що у вас тут блокпост встановлений, я бачив.
Давайте встановимо вашу особу.
Ви мене слухаєте чи ні?
Я що ж не слухаю, я дивлюся.
Я бачив, що у вас блокпост стоїть, я бачив, що ви тут стоїте. Я в Києві катаюся, номера київські. У нас блокпостів, бляха, на кожному виїзді, на кожному в'їзді. Я спокійно їду, я притормажую. Якщо я бачу людина, я під'їжджаю до блокпоста, якщо вони бачать якусь я підозру викликаю у них, і вони мені махають зупинитися, я при тому сразу зупиняюсь. Так само точно, як ви мені. Ви щось спочатку думали, чи зупиняти мене, чи ні.
Я вас
Я зупинився.
Ну, я думаю, якщо людина не порушує правила дорожнього...
Ну дивіться, ну.
Дивіться, я по правилам дорожнього руху вам поясню зараз. І зараз ми перейдемо вже до військовослужбовця. Окей?
А військовослужбовці тут до чого?
По правилам дорожнього руху я вас... Ну, на даному посту от, перевіряється саме то, чи ви стоїте на військовому обліку. Тому ми встановлюємо вашу особу, зараз перевіримо. Якщо ви не стали на військовий облік, пан офіцер виписує вам повісточку. Зрозуміло?
<laughs> Ні. Пан офіцер не має права мене документи навіть перевіряти.
Документи я перевіряю. Встановлюю вашу особу.
Ну, а ви третім особам не маєте права їх передавати.
Ви знаходитеся в зоні поліцейського контролю.
І що?
Це спеціальний блокпост.
І що? Ви третім особам не маєте передавати мої персональні дані.
Дивіться, я маю право перевіряти, я маю право перевіряти документи.
Коротше, ладно, давайте не будемо. У мене отсрочка, у мене по фірмі, у нас фірма критичну інфраструктуру.
Давайте документи. Ну то покажіть документ.
Покажіть броньовий лист.
Цей. Я не хочу з вами спорити, я їду в Надвірну зараз.
Покажіть листа, та й все. Покажіть листа, та й все.
Якого листа?
Броньового. Броньовий лист.
Для чого? Я не хочу.
Дивіться, я вам. Я наказ коменданта, я маю.
Заглушіть автомобіль, будь ласка.
Не хочу. Чого я маю глушити автомобіль?
Паркуйтесь.
Я і так стою. В чому питання?
Ми будемо з вами виясняти зараз відносини, чи ви предоставите документи.
Я документи вам покажу.
Відповідні документи, що у вас є відстрочка. Срочка. Все, питань до вас не буде. Ви поїдете собі на двір.
Хлопці!
Якщо поки ми не будемо, я не хочу сваритися.
Почнемо.
Поки ви не предоставите документи відповідні, то, що у вас є відстрочка, я забороняю вам подальший рух. Вам зрозуміло?
От мої документи.
Вам зрозуміло це? Документи відповідні.
Броньовий лист. Броньовий лист, що у вас відстрочка на півроку.
Я забороняю вам подальший рух.
Давайте по порядку.
Можете викликати сюди слідчо оперативну групу, можете викликати прокуратуру, ДБР і так далі.
Блять. Блять. Бронебойні, це просто піздець. От, вас є чим просканувати? Вас є чим просканувати зараз оце? Вас даже немає, вас немає нагрудної камери, вас немає цього, щоб просканувати.
Дивіться. Дивіться.
От всі мої документи. От перелік осіб, які в нас на фірмі заброньовані.
Надайте ці документи і все. Надайте, подивиться людина і все.
Дайте, будь ласка, я подивлюсь.
Ну що ви хочете тут побачити?
Це не броньовий лист.
А що це таке?
Ну що ви махаєте документами, у вас є отакі мої документи туди-сюди.
А що це таке?
Я даже.
Вот ці штрих-кода всі. Вас є чим просканувати їх?
Я знаю, який броньовий лист. Це не броньовий лист.
Ще, понімаєте, крім скан-кода, є ще щось написано. Дайте почитати людині.
Так все написано.
Ну так дайте
Дайте почитати.
Вот перелік.
почитати. Так
Ну
Дайте, будь ласка, почитати.
дайте почитати.
дивіться, будь ласка.
Можна взяти в руку, ні?
Це що?
Ви з моїх рук не бачите, чи що?
Ну, ні.
Вот всі документи. Що вам ще показати?
Це пропонується до бронювання, розумієте?
Це не пропонується до бронювання.
Це не броньовий лист.
У нас було пропонування до бронювання.
Це не броньовий лист. Броньовий лист зовсім другий.
Хорошо, навіть якщо так, ви не маєте права виписувати на колінах.
Маю право.
Не маєте права. Ну, з яку...
Згідно наказу МОЗ 1000/5 є документи виготовлені і бланкові.
Є у вас інтернет, можете вводити що.
Що таке, скажіть, будь ласка, що таке ТЦК СП?
Є документи виготовлені і бланкові. Бланкові заповняє уповноважена особа.
Що це таке?
Це правонаступник військкомату.
Це не правонаступник військкомата, це приватна організація, яка не має права взагалі виписувати ніяких
Ні,
Що, рішили?
цих.
це ви надивились якихось блогерів.
Я нічого не рішили, звісно, надивилися.
Якщо не було б ТЦК СП, Путін завтра був би під порогом.
Ой, що ви розказуєте? ТЦК СП. Вас немає чим перевірити, то.
Документ на транспортний засіб, покажіть протокол ОТК і страховку.
Дивіться, броньовий лист ви не показуєте, так? Нема у вас броньового листа.
Є в мене броньовий лист.
Це не броньовий лист.
Та я з вами взагалі не хочу спілкуватися, почнемо з того.
Дивіться. Дивіться.
Ви не маєте права мене затримувати. Ви не маєте права мене затримувати.
Я маю право вас обмежити в русі.
Понімаєте?
На блокпосту.
От страховка.
Дивіться, ви відмовляєтесь від повістки, так?
<laughs> Якої повістки? До повістки
Що ви так цинічно?
Вам що, смішно чи що?
ще треба дойти.
Ви що думаєте, ми що тут клоуни?
Ну, тому що, хлопці, бо ви, блін, херню несете, чесне слово.
Яку херню?
Ну, отаку херню.
Яку херню?
Отаку херню.
Що херню?
Я вам сказав, в мене всі документи є. Ви не маєте права навіть перевіряти мені.
Я маю право.
Понімаєте?
Є наказ коменданта.
Не маєте права.
Значить, по вашим словам, ви можете, почекайте секунду, ви можете їхати як хочете, там туди-сюди.
Давайте я вам принесу документ.
Вас ніхто зупинити, вам сюди виготовили.
Я не можу їхати як хочу. Для того, щоб я їхав як хочу, в мене цього нічого.
У вас, крім прав, ще є обов'язки, шановні.
Так я їх виконую.
Так виконуйте їх.
Я виконую обов'язки.
Ну так і виконуйте.
Я виконую.
Ви отримуєте повістку і виконуєте обов'язок.
<laughs> Да, конечно.
Це ваш громадянський обов'язок.
Я повістку не отримаю.
Це обов'язок ваш.
Коротше, давайте.
Це обов'язок ваш, скажіть.
І ви мої документи в порядку?
Служити в армії — це обов'язок.
Мої документи в порядку?
Кожного громадянина чоловічої статі, правильно?
Я своє отслужив. Мої документи в порядку?
Де от служили? Дайте документи, покажіть військовий квиток.
У вас до мене питання є? У вас особисто до мене питання є?
Я ще раз кажу вам, покажіть військовий квиток. Почекайте секунду, я з вами зараз спілкуюся. Є військовий квиток? Служили ви? Я питаю просто, от по-людськи, служили ви?
Я не хочу відповідати.
Були десь там?
Дивіться, дивіться.
Не хочете. Ну от з цього і треба починати.
Ви як поліцейський, запишіть відео.
У мене все пише, ну я ж кажу, я ж
Я обращусь,
Ви не попереджали про те, що у вас пише.
якби
зараз можу зараз попередити.
форма поліцейського затримання.
Дивіться, я оформляю право ухилянта, наш військкомат буде подавати на суд, щоб взяти дані поліцейських.
Дайте, будь ласка, покажіть документи на транспортний засіб. Це ваш автомобіль?
Так.
Я ще не бачу техогляд.
Пост стоїть, я бачив у вас в руках техогляд.
Ну, це страховка, яка просрочена. Це стара просрочена страховка. От я просто тримаю ну.
А, це може бути. От нова страховка.
Да. Я ж не це, а ви мені кажете, вас так.
Дивіться, вам надати документи, що має право перевіряти.
Давайте я поспілкуюся спочатку з поліцейським, потім з вами, добре?
Техосмотру я так не бачу. І техпаспорт.
Є техосмотр.
Ну я ж вірю вам, що є. Машина нова, не питання. Ви самі родом звідки?
Яке це має значення? Можна?
Тут немає.
Я поняв, можна мені документи?
Чекайте, я вивчаю документи. Вивчаю, я дивлюсь, хто страховщик, чи це ви, чи це хтось інший, чи власник. Понімаєте, мені ж таке діло, ви зараз поїдете, от, а я складу відповідний рапорт, він складе відповідний, знайдеться власник автомобіля, знається, хто був за кермом, і вже до вас зовсім по-іншому буде. Ви Ізяславський? Бачу двірець Ізяслав.
Український.
Що що?
Український.
Не треба так себе вести.
Права. Та тому що, ну, як я себе маю вести?
Олександр Володимирович.
Я виїхав в 5 ранку, щоб встигнути до людини, і мені сьогодні потрібно повернутися в Київ. А ви починаєте мені тут розказувати якісь небилиці.
А я що вам розказую? Я що вам розказую? В країні війна, ви їдете транспортним засобом. Я не знаю, що ви там везете.
Давайте не будемо розказувати про те, що в країні, я в Ірпіні живу.
Тим більше.
Ну, так тим більше, що.
Почувствували, так?
Ну, звісно, почувствував. А хто не почувствував?
А порядок починається з нас. І я тут самі.
Покажіть, що ви там везете.
Дайте документи, будь ласка.
Покажіть, що везете, я документи в руках тримаю.
Я відкрию вам. Дайте документи, будь ласка.
Де техосмотр? Давайте вже закончимо з документами, Олександр Володимирович. Ну, бачите, техосмотр.
Я ж сказав, в мене все в порядку з документами, і в мене всі документи є.
Я вірю вам, що у вас все в порядку з документами.
Ви зараз просто почувствували, що вам якийсь не черговий баран попався, я попросив вас відійти.
Що значить черговий баран?
Не черговий баран попався, і ви починаєте щось доказувати своє. У мене все з документами в порядку.
Вийдіть, покажіть, що ви везете.
Я не хочу виходити, йдіть, дивіться з правої сторони. Документи тільки спочатку верніть мені.
Вийдіть, відкрийте автомобіль, покажіть.
Я відкрию вам автомобіль, верніть мені, будь ласка, документи.
Мені ззаді треба подивитися.
У мене збоку, ви ззаді нічого не поймете. Накладна на перевезення дизельного пального. Все офіційно по фірмі. В Надвірну їду, в Надвірнянський район.
Олександр Володимирович, от у вас накладна, я отдам документи, тримайте, я все одно не цей.
Слухаю вас.
Я зараз отдам.
Водійська теж, будь ласка.
Дизельне пальне являється небезпечним вантажом?
АДР на перевозку небезпечного вантажу.
А цей автомобіль обладнаний для перевезення небезпечного вантажу?
Да.
А де знак? 33, жовтий. Скажіть мені, пожалуйста. Ви знаєте, от ви вже до Надвірної просто-напросто чисто цього, я вже 20 років служу. Дзвіночок. І ви вже за Хмельницьким, вас вже тормозить Укртрансбезпека. Ну, дизель, согласны?
Ну.
Які знаки мають? Ну ви ж вчилися, от вас посвідчення, що ви вчилися.
Ну.
На автомобілі які знаки мають бути?
Ну, мені розказують, що червоні мають бути ці.
Які знаки? Яка маркировка дизельного пального?
Все залежить від об'єму, який перевозиться.
Ну це небезпечний вантаж. Ну вас же вчили, я вас питаю.
Ні, так залежить від об'єму, це ж не бензовоз.
Автомобіль цей обладнаний для перевезення?
Да.
Чим? У вас навіть вогнегасника немає. Того, що треба.
Є.
Яке? Де?
Є, 2 по 2.
Покажіть. Де? Покажіть, я їх не бачу.
2 по 2.
Серйозно?
Да, серйозно.
Ну, тоді давайте подивимось.
І комплект АДР.
Подивитися, що знаходиться в комплекті АДР. Ну чекайте, чи ж
Та я ж, в мене ж вікно відкрите, ну чого я маю це? Мерзнути сидіти.
Як ви кажете, очередной баран не попався.
Ну да.
Ведіть себе нормально, ніяких до вас питань не буде.
Та, хлопці, да
Просто-напросто, понімаєте, я взагалі, я не гаїшник, я з уголовного розыска. Просто вже так дослужилися, що вже нема кому тут ставити. А вести себе нормально. Тут просто, ну, я заповнив, хто це, що це, Шевчук Олександр Володимирович, бачу, що Ізяславський. Це ж не проблема встановити, хто ти, що ти, і взяти просто підісрати якось.
Так при чому тут проблема, не проблема?
Ну, та при чому тут? Дивіться, людина підійшла, він має право тут вручати повістки. Це спеціальний пост. Ви починаєте розказувати, відмовилися, ну відмовились, то відмовилися. Дані, як ми їх встановили, це вже наше питання.
<laughs> Ні, ви передали їх зараз. Ви мої персональні дані йому передали.
Я їх не передавав, рухалися на автомобілі, автомобіль фіксують камери відеоспостереження, встановлюють власника автомобіля.
В нього немає доступу до цих всіх даних.
Вот. Чого це?
Немає. Ну от так.
Дивіться, ми подаємо в суд, суд нам
Звернеться в Надає доступ.
Ну так коли суд буде, коли рішення суду буде, от тоді можете приходити.
надаємо запит.
А до цих пір ви не маєте права ні встановлювати нічого, понімаєте?
Ну, я маю право, у мене є наказ коменданта, я повноважена особа, я маю право перевіряти документи, перевіряти вантаж. Я можу вам представити ці документи, щоб перевірити.
Поліція тільки має право зупинити мене
На блокпосту я маю право.
Ви просто вже
Я
тільки по
давно не
маю право
причині.
читали оновлені. Понімаєте? Ви от то, що вам цікаво в інтернеті, ви собі виловили і все, вам все цікаво.
Військовий стан, зараз військово-цивільна адміністрація.
А почитайте законодавство. Ви ж певно, що є вища освіта.
Може вам надати наказ коменданта.
Почитайте, які зміни прийшли, які в них є повноваження, які в нас є повноваження. Просто почитайте для себе, і ви поймете.
У вас до мене є якісь питання ще?
В мене до вас взагалі ніяких питань немає. Є питання до.
Дякую, я тоді рухаюсь.
Дивіться, у мене до вас є питання.
Да.
Я не маю часу з вами спілкуватися.
Я дивіться, я кажу вам чесно, я буду оформляти справу ухилянта.
Ну, оформляйте собі, що хочете. Оформляйте, я до чого тут?
Ви відмовляєте. Ні, я просто кажу, що я буду, ну, оформляти справу ухилянта.
Хорошо, ви мене затримуєте, я не маю бажання і часу з вами стояти спілкуватися.
Щасливої дороги.
Дякую, всього найкращого.
Всього найкращого. Довга дорога вам прийдеться.
Хорошо. Якось так. Охереть.